Сьогодні зранку протести польських фермерів на пункті пропуску Шегині – Медика було призупинено. Новий уряд Польщі веде перемовини. Про це повідомив віце-прем'єр Міністерства аграрної політики Міхал Колодзейчак на своїй сторінці в соцмережі X. Як зазначає віце-прем'єр, польські фермери погодилися розблокувати кордон з вимогою найшвидшої реалізації трьох вимог аграріїв: дотації на закупівлю кукурузи, збереження сільськогосподарського податку на рівні цього року, продовження кредитної ліквідності. Колодзейчак пообіцяв після нового року сісти за стіл перемовин, щоб виробити спільне рішення. І як повідомляє лідер протестувальників Роман Кондров, пункт працюватиме з двадцять четвертого грудня по друге або третє січня. Про призупинення протесту повідомили у польському міністерстві з питань сільського господарства. До того ж, блокування можуть не відновлювати, якщо прем'єр-міністр Дональд Туск дасть письмову відповідь а, протестувальникам, де пообіцяє виконати всі їхні вимоги.